Фонтан працює не часто, тобто ну, його більше ремонтують, ніж він працює. А в принципі, ну, влітку хотілося б мати якийсь нормальний фонтан, щоб можна було спокійно посидіти в, в тіньку біля водички, тобто ну, не так жарко, не так парить.
Фонтан на Поштовій цьогоріч не пропрацював і двох тижнів. Його ремонтують, холоди фактично знищили покриття. Бо будували його аби як. Внутрішню поверхню банально поштукатурили мармуровою крихтою, яку взагалі не можна використовувати у місцях з підвищеною вологістю.
Особливо на горизонтальних поверхностях зверху стінки басейна, коли зимою паде сніг або відтаювання і промерзає верхній шар цієї штукатурки, він тріскається і відпадає, лущиться.
До дев'яностих років фонтан тут уже був, але потім його засипали глиною, зробивши з нього клумбу. У дві тисячі тринадцятому вирішили реставрувати, зробили все, буквально за два місяці. Ну дуже хотілося міській владі презентувати фонтан до тисяча сто двадцятого дня народження міста. Витратили на будівництво чотириста тисяч гривень, та вже після першої зими стало помітно халтуру.
Тоді так, можна казати, в поспіху його робили на осінь, і він не дуже, ну, не дуже якісно було зроблено. Технологічний процес не до кінця був витриманий, і тому він обліз.
Найбільше нас збентежило, що в управлінні архітектури міста немає ані проекту, ані дозволів, ані будь-якої іншої документації до фонтану. Пояснюють, колись на цьому місці вже був фонтан, мовляв, користувались старими планами.
Робоча документація не розроблялася, оскільки чаша вже була, її просто відремонтували, скажімо так, і зробили більш декоративною і зробили гідроізоляцію. Тому як такої робочої документації не розроблялося, тільки ескізний проєкт.
Зараз горизонтальну поверхню обкладають кераміко-гранітними плитами. Вони тонкі та слизькі, тому навряд будуть довговічними. І вже точно не надто безпечні. Наталія Соломон часто приходить сюди з онучкою. Маленька Роксоланка, як справжня дослідниця, любить кудись влізти і все роздивитися. Для бабусі це ж стрес. Форсунки розвернуті так, що можуть й проштрикнути в разі падіння.
Треба було би плитку таку, що менш скользька. А ще мені так здається, треба якусь огорожу, щоб була, була огорожа от тут. І тоді дитина могла би заглянути, але вже менша небезпека, що вона не натикнеться на ті острі виступи.
Крім цього, фонтан у зоні відпочинку мало того, що зроблений погано, ще й облаштований слабенько. Лавиць лише дві, і ті розгойдані, а смітників поруч нема. Найближчий біля входу у міську раду. Чиновники пояснюють, грошей нема не те, щоб на облаштування фонтанів, навіть на утримання тих, що є.
На балансі Ужгородської міської ради є чотири фонтани. В прошлому році ми планували п'ятнадцять тисяч гривень.
На обслуговування фонтанів, в цьому році на п'ятдесят, на чотири фонтани, тобто ремонтні роботи, що стосуються апаратури водонасоси.
У міськраді запевняють, кошти на ремонт не з бюджету. Поки тут усувають лише зовнішні недоліки. Експерти пояснюють, аби фонтан відповідав хоч якимось нормам безпеки та якості, треба щонайменше усунути хиби гідроізоляції чаші, обкласти якісною плиткою для басейнів внутрішню поверхню, затарти шви. Інакше доведеться витрачати на його ремонт знову і знову.